Війна принесла в життя українців труднощі, з якими без допомоги професіоналів упоратися дуже складно. Фахівці з Ізраїлю, які мають величезний досвід довготривалого протистояння ворогові та адаптації до життя за таких умов, діляться з Україною. В рамках Odesa Region Recovery Forum офіцер психологічної служби армії оборони Ізраїлю Моті Кельнер розповів, як в його країні відбувається реабілітація військових, а також членів їхніх сімей.
That every soldier counts. And it usually happens
Війна в Україні та Ізраїлі має спільну рису – це вартість життя кожного солдата.
that is being held in Ukraine and the war in Israel are different from each other and its reasons, but what is the same, that every soldier counts.
Спочатку в Ізраїлі ми були націлені на те, щоб якомога швидше повернути наших солдатів на поле бою. Ми не турбувалися про їх відновлення та реабілітацію.
And it usually happens that
Але після випадку, коли наші солдати, які отримали поранення та були госпіталізовані, наголосили на тому, що умови лікування та ставлення до них не є сприятливими, розпочався певний процес.
Israeli medicine and rehabilitation process is focusing more on returning soldiers to the battlefield, to get them as quick as possible to the battlefield.
Була заснована організація, яка боролася за права солдат та можливість їх відновлення.
На сьогоднішній день в Ізраїлі функціонують дві організації, спрямовані на реабілітацію військових, відзначили під час форуму.
One of them is the Department of Ministry of Defense, which is case manager to every wounded soldier in Israel.
Перша програма відноситься до Міністерства оборони, і вона спрямована саме на реабілітацію та відновлення солдат, які отримали поранення. Друга організація неурядова. Вона займається психологічною підтримкою наших військових та ветеранів війни.
And the other one is the NGO, of Israeli wounded veterans, which
На сьогодні ця організація обслуговує близько 50 тисяч ветеранів і членів їхніх родин.
У 10 тисяч військових армії Ізраїлю було діагностовано страх військових дій, а також посттравматичний синдром, зазначив фахівець. Сьогодні кожен ветеран, який відчуває психологічне чи фізіологічне нездужання, може звернутися до Міністерства оборони Ізраїлю та отримати правову та матеріальну допомогу, а також відповіді на питання щодо працевлаштування та освіти. Українські військові також мають можливість проходити реабілітацію. Частину можливості надають закордонні партнери. Реабілітаційні відділення також працюють і в Україні. Наприклад, боєць з Азовсталі Максим Кушнір отримав допомогу і підтримку в 10-й одеській лікарні. Сьогодні він виглядає майже здоровим, особливо поряд із дружиною, хоча ще багато операцій і довгий процес відновлення. За словами Максима, саме родина допомагає йому швидко реабілітуватись.
Я доволі багато часу пробув без них. Просто бачити, обіймати їх. Це для мене сама найкраща реабілітація.
Поддерживать, наверное, эмоциональное состояние и давать ему то семейное тепло, тот уют, чтобы как можно быстрее он стал забывать то, что происходило, и то, что, ну, произошло, как говорится.
Стараться вернуть его в нормальную, как бы, семейную жизнь.
Але, на жаль, лише сімейних зусиль замало для реабілітації. Тут, за словами лікарів, потрібна комплексна важка робота багатьох фахівців. Сьогодні реабілітація – поняття не лише медичне, а й соціальне. Тут на допомогу лікарям можуть прийти нові технології. У цьому питанні Одеса та її лікарі є новаторами.
Ми знаходимося в пошуку сучасних технологій, які могли би поліпшити якість життя людини. Це і кібернетики, ми залучаємо кібернетиків, політехнічні інститути, конструкторське бюро. Безумовно, всі зараз працюють над цими проблемами, над цими питаннями. Тому відокремлювати тільки медичну галузь чи тільки технічну галузь, все це вже об'єдналось в єдиний комплекс, загальний комплекс проблем, які ми зараз започаткували в Одесі. Я впевнений, що через деякий час до цього до нас придивляться вже інші регіони нашої держави, і ми створимо такі, започаткуємо перший такий реабілітаційний, мультидисциплінарний, дійсно сучасний на майбутнє захід.
Одеський регіон також продовжує розвивати наукові можливості та втілювати їх у практиці. Так, в Одесі функціонують кілька наукових центрів, які надають реабілітаційну допомогу.
Академік Філатов заклав основи відновлення кришталика, відновлення судин сітчатки. І можу сказати про те, що на сьогоднішній день потребує особливої уваги, можливо, і грантах USAID, надання допомоги нашим вченим, щоб ми цей потенціал не втрачали, щоб ми не тільки використовували кращі технології світові, але й самі продовжували їх реалізовувати.
Науковий потенціал, мультидисциплінарні команди та зарубіжний досвід – основа якісної реабілітації та допомоги не лише військовим та їхнім сім'ям, а й усьому населенню України. Медичний форум за участю спеціалістів міжнародного класу, що пройшов в Одесі, ще раз показав, що важливими є всі аспекти найнауковішої думки для роботи у сфері реабілітації – і теоретичні, і практичні. І головне – це злагоджена команда фахівців різних профілів, оскільки пацієнти вимагають уваги за багатьма параметрами.
Мультидисциплинарная команда занимается всеми пациентами со всеми возможными патологиями, нарушениями. Они знают, как поставить на ноги и ортопедического, и неврологического пациента.
Також у багатьох реабілітаційних центрах функціонують відділення, де пацієнтам надається вузька спеціалізована допомога.
Эта модель признана во всем мире, она эффективна, и опять-таки выбор, в какую пользу, какое отделение создавать, конкретно вам зависит от того, насколько у вас есть, какие у вас есть задачи, какой регион и какое количество населения вы будете обслуживать и что будете им, какую реабилитационную программу будете предоставлять.
Досвід Ізраїлю у реабілітаційній сфері безцінний для українців. У нашій країні продовжують відкриватися центри реабілітації, створюються ініціативи, спрямовані на допомогу постраждалим людям, особливо військовим.
Регіональної організації партії «Слуга народу». Наведу лише стислий перелік того, що вже зроблено.